Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. K K - LIKE – нова платформа по заробітку в інтернеті на завдання. Покажу, як на ній виконувати завдання, як поповняти і перевірю платформу на виплату. Тому додивляйтесь до кінця, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без. Багато є новинок, на які я ще не зняла відеоогляди, тому заходьте, посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Реєстрація на даній платформі простенька. При переході по посиланню у вас реферальний код буде заповнений. Пишете свій емейл, пароль, підтверджуєте пароль і прописуєте пароль транзакцій. Я писала цифри, а в рядочку, де пише Telegram, можете поставити крапку, кому і пропустити це. За реєстрацію на цій платформі дають дев'яносто доларів бонусу. Але щоб виконувати завдання, потрібно поповнити на десять доларів і буде у вас віп один. Безкоштовно на цій платформі, на жаль, не виконуються завдання. Потрібно поповняти. Тому я цю платформу спробую, поповнила собі на десять доларів, щоб показати вам, як виконувати завдання. Нажимаємо на віп один, так як в мене це дозволяє, і виконую. На кожному з віпів дає п'ять завдань. На віп один одне завдання вартує нуль двадцять вісім центів, долар сорок за п'ять виконаних завдань. віп два вартує сто п'ятдесят доларів за п'ять завдань, шість п'ятдесят ви заробите. За віп три він вартує двісті доларів, за п'ять завдань дванадцять з половиною доларів. І так далі. Мінімальне вилучення з даної платформи долар сорок, а мінімальне поповнення становить десять доларів. Щоб поповнити, ви можете в вкладці Mine нажати Recharge, або Home вверху нажати Recharge. Копіюєте електронний гаманець, йдете до себе в електронний гаманець, перекидаєте, вертаєтеся сюди і обов'язково в кінці після оплати нажимаєте Submit, щоб ваші гроші зарахувало. А для вилучення потрібно нажати Withdraw. Воно просить підв'язати свій електронний гаманець. Обов'язково це робимо. Нажимаємо Add Withdrawal Method, тобто яким методом ми будемо вилучати. В рядочок прописуємо свій електронний гаманець, куди вилучення, і пишемо пароль транзакції, який ви вводили при реєстрації. Номер гаманця я прив'язала. Зараз перевіримо на виплату, чи виплачує дана платформа. В наступному рядочку прописуємо, яку суму ми виводимо. В наступному рядочку пароль транзакцій і вибираємо свій електронний гаманець і нажимаємо Submit. Поки чекаємо зарахування на баланс, покажу вам, де брати реферальне посилання. Нажимаєте внизу меню Teams. У вас є реферал-код і повністю реферальне своє посилання. Нажимаєте Copy і відсилаєте друзям, знайомим. Знайте, що це платформа ризикована, оскільки їх за останній час в інтернеті дуже багато, не знати, скільки вони пропрацюють. Буває, що від одного дня до тижня, до місяця. У мене на каналі є відеоогляд подібної платформи SharMedia, яка до сих пір працює і виплачує. Тому будемо надіятися, що ця платформа теж так пропрацює, тому що окупити своїх десять доларів нам потрібно більше тижня. Пару хвилин і гроші зараховані на мій баланс. Отже, платформа виплачує без комісії. Це великий плюс. Якщо у вас виникають якісь запитання, задавайте у коментарях, а також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Там теж можете задати любе питання по любій платформі, яке вас цікавить. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!